Як вести діалог з власними клієнтами, щоб вони погодились з вашою точкою зору і, до прикладу, замовили у вас юридичну послугу. Або як вести комунікацію з судом, щоб він вчинив ту дію, про яку ви у нього просите. Або як вести діалог із самим собою для того, щоб переконати себе в можливості взятися, до прикладу, за справу, досвіду ведення якої у вас немає. Тут є три такі от ключові моменти. Передусім, все зводиться в будь-якому випадку до того, якою мовою ви комунікуєте, що з клієнтом, що з судом, що з собою. Тобто, якщо ви комунікуєте в тому форматі, що є ось проблема, і це неможливо, бо є закон, і закон забороняє вчиняти ту чи іншу дію, то, скоріш за все, вам не вдасться ні переконати суддю, ні вашого клієнта, ні себе. А що ж потрібно, запитаєте ви мене. А потрібно перевести фокус уваги з проблеми на, щоб ви подумали, рішення, правильно. Тобто потрібно фокусуватися не на моментах, чому виникла проблема і яка вона, не носитися з нею, а пропонувати варіанти, як її вирішити. Тобто фокус уваги із теперішнього і минулого потрібно направити на майбутнє. Тобто нам потрібно постійно фільтрувати свою мову в контексті того, щоб вона була виключно про майбутнє. Тобто, можливо, до прикладу, буде внесено зміни в закон, і нам це вдасться. Можливо, той чи інший чиновник буде звільнений, і нам також вдасться. Можливо, суддя буде доволі принциповий або взагалі не принциповий, і нам вдасться. Можливо, протилежна сторона не з'явиться. Або, можливо, протилежна сторона роздра... роздратує суд до такої міри, що суддя займе нашу позицію. Тобто ми постійно ведемо діалог і комунікацію, в тому числі і з собою, про майбутнє, із рамки проблеми в рамку рішення. Наступний такий от формат, чи наступний акцент, це пов'язаний він, зокрема, з тим, що у нас є формат такий от неможливості зробити щось, неможливість застосувати норму, неможливість витребувати документи, неможливість там п'яте-десяте. А нам потрібно перевести фокус уваги, створити нову рамку під назвою «А що якби?».
А що якби ми от якусь невелику суму виділили на це все діло і ризикнули тільки нею? А що якби ми спробували просто одну судову справу, а не десять, як зазвичай ми діємо? А що якби ми, ну, спробували? Тобто нам постійно, якщо ми хочемо досягнути результату, потрібно розуміти, що шукаємо рамку комунікації в контексті вирішення і а що якби? Тобто вся наша подальша комунікація, а що якби нам вдалося? А що, коли ми вже виграли справу і за допомогою чого нам це вдалося? Давайте поміркуємо. Ось такі формати. І нам, це третя така складова, потрібно вийти з парадигми помилки в парадигму навчання. Що маю тут на увазі? Доволі часто юристи, та й не лише вони, подають позов до суду, і суд там повертає позовну заяву, залишає без руху, відмовляє в позові, і багато юристів сприймають це як особисту поразку, як помилку. Помилку, що не визначили правильну норму закону, помилку, що не вказали якісь необхідні реквізити в позовній заяві, помилку в тому, що не зібрали докази. І це насправді негативний такий контекст, який звужує можливість досягати результатів. А нам краще було б зробити, щоб оцінювати все те, що відбувається, не з точки зору такого от провалу і невдач, а з точки зору навчання. Тобто ми отримуємо навчання. Навіть якщо два чи три рази нам доведеться переробляти матеріали, які ми долучаємо до позовної заяви, бо вона залишена була без руху, а потім було повернено матеріали. Ми вчимось. Тобто це не наші помилки, а ми вчимось тренінг. Да, він також має певну якусь ціну і певні строки, протягом якого він триває. І зверніть увагу, що це тренінг, який практичний максимально. Тобто це не якісь там ізольовані в аудиторії дії гіпотетичні, а це прямо в полях, в юридичних, якщо можна так сказати, ми одразу вчимося. Тобто одразу практикуємо і рамка навчання. І так, резюмую. Для того, щоб нам максимально переконати себе, переконати своїх співрозмовників, суд, подумайте, кого, можливо, ще ви б хотіли переконувати, нам необхідно працювати в форматах, що все, що не відбувається, це буде навчання, ми навчимось. По-друге, а що якщо? А що якщо нам би спробувати? А що якщо нам вдасться? А що якщо? Тобто це друга така рамка сприйняття всього того, що ми маємо намір зробити. І третя рамка – це комунікація в контексті рішень. Тобто, які рішення ми можемо згенерувати для того, щоб досягнути успіху. Тобто, взагалі забуваємо про те, що є проблема, про те, що щось неможливо, а міркуємо, які варіанти є. Іншими словами, коли ми збираємось і робимо такий от мозковий штурм, то в жодному випадку ми не критикуємо якісь, можливо, на перший погляд, невдалі пропозиції. Ми шукаємо рішення, тому навпаки ми заохочуємо усіх, хто нас оточує, генерувати варіанти. Тут також важливо наприкінець зауважити, що буває, клієнти генерують ці самі рішення. Така певна, можливо, дикість, скажете ви, як клієнт може генерувати вирішення юридичної проблеми, якщо він сам у неї попав. Але буває, що він, переходячи в спілкування з юристом, попадає в такий захищений стан, і він знає історію питання, і якщо його максимально так от підвести до комфортного стану, то він може генерувати різного роду варіанти виходу з проблеми. До прикладу, вони можуть бути, як ви розумієте, не юридичного плану. Зокрема, йому спаде на думку, що він може помиритися з протилежною стороною, якщо будуть витримані там ті чи інші умови. Або, до прикладу, він може відмовитись від справи, якщо буде досягнено не повністю виграш по сто відсотків, а дев'яносто відсотків його також влаштує. Тому, як ви розумієте, залучати в цей мозковий штурм можна не лише себе і наодинці за кавою чи чаєм писати варіанти, а і клієнта, родичів клієнта, співробітників, керівників, колег ваших. І навіть штучний інтелект. Він зараз розмовляє, йому можна поставити задачу, він або напише одразу, або вам голосом розповість, а що ж він думає з вашої проблеми. Бережіть себе.